Привіт, дорогі друзі, з вами Everest. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Clash of Clans. І сьогодні у нас другий день ЛВК. Що у нас тут таке є? Ми граємо проти німецького клану Freestyle Bros. Це, якщо я не помиляюсь, один з тих кланів, проти яких ми можемо протистояти, тому що баланс у нас більш-менш схожий. Просто я якусь аналітику все-таки робив на початку перед першим днем по всіх кланах. І тільки два клани тут є, проти яких ми можемо протистояти. Тому так, я шостий номер, тому я б'ю шостого номера ворога. Якось так сказав. Так, і який у мене тут план? Все в мене продумано, я буду атакувати лава шаром, як звичайно. Типу, нічого нового, да? Так, і що тут я планую? Наприклад, десь з цього колектора я скину гончу плюс лаву. Ой, яку лаву, блядь? Це ж не те саме, гончу плюс дірік, і воно все должно скинутися десь в цьому центрі, щоб забрати ці метальники, якщо пощастить, забрати ТХ і інше. Так, ну що, думаю, можна починати, чого затримувати. Перші ми, до речі, робимо атаку. Сподіваюсь, все впаде так, як мені потрібно. Пізда, блядь, все хуйньой накрилось, блядь. Я затупив, я рейдж. Я кинув рейдж і думав, що це інвізи. <laughs> Ха-ха, блядь, оце невезуха чисто. Це, блядь, вже якась невдача, знаєте, оце називається пройоб, так би мовити. Квіна, ну йобана ти курва, йди ти. Так я прожму короля. Сука, це я долбойоб, да, чесно скажу. Так і інші два я залишу для чемпіонки, хай там буде. Блять, щось перехвилювався трохи, не знаю, блять, чого. Сам трохи в ахуї з своєї атаки.
Коротше, в мене нема більше слів, що тут можна сказати. То, що я затупив і кинув рейдж, блядь, тільки, не інвізи, блядь. Оце що моя тупость тупо була, блядь. І зараз чисто ТХ не добереться, і це буде good gaming, блядь, пиздец, так сказать, на англійській. І що тут ніхера не виходить? Пиздец, я в тільки, коротше, ну його нахуй цю ігру, я не буду більш нею гуляти. Після цього КВ я удаляю її нахуй і будуть більш стріми. Будуть же стріми по доті. Пошов цей Clash of Clans нахуй, блядь, скажу. Ну хоча, якщо чесно, тут моя вина, що я закинув тільки рейдж. Оце що.
Все-таки я вирішив зняти ще як ЛВК в академці, тому давайте знімемо, бо що це просто за одна атака, і то хуйово чисто. У мене інших слів нема сказати, що за атаку, що я тут говорю, тут буде вже до нас Х, інший мікс, цей гібрид, я буду атакувати 13 таунхол. Бля, оце така позорна якась атака була, бля. Все ЛВК кожна зірка важка і важна, блядь, важка, важна. І чувствується достатньо хуйово після тої атаки, після якої затупив, де не кинув інвіз вчасно. Або там навіть практично можна йти гоблін якось підголи чисто. Ладно, давайте не будемо. Все-таки ця атака була в минулому, тому давайте думати тільки про теперішнє. Що у нас тут? Це 13 х, в підсумку мені треба брати дві зірки, тільки більше не планую. Тому що так, бля, було три зірки неможливо взяти, чи два метальника є. Ну, можливо, взяв би, якщо б це було лавашар, але я не гуляю зараз лавашаром, бо нема кому супермагів дати. Що я планую зробити? Давайте швидше говорити. То це закинути тут казарму. Або навіть тут давайте закинемо казарму, а тут я закину. Хоча ні, давайте краще тут казарма, може тут квіна дойде, ворожий квіни забере. Тому я тут квінохіл скину, а тут казарму. Інше в мене пойде, тут все зачиститься з боків, я тут зайду шахтами. Так, давайте спробую атакувати. Це такий гібрид, це трохи не такий мікс, да, для інших ТХ таких низьких. Так, закинемо кульку, щоб міни пошукала перед хілками. Знаєте, що хуйово може бути? Те, що зараз хі-хі-хі, хілки буде піздіця. Лучниці. Так, давайте скину рейджик. Якщо пощастить, у мене все проб'ється і буде все. Слухайте, давайте вже скидувати, мабуть. Все-таки квінан файно зачистила, дивіться як. Мені чисто залишиться тільки. Давайте вже короля закинемо, бо п'яка дохне все-таки. Бля, квіна вже померла. Ну, що поробиш, да? Думаю, можна вже закинути шахт. Ой, і все зараз будемо направляти до ратуші все-таки. Все ж таки ми не заберемо. Як би не хотілося на трьошку. Бля, там ще і цей вийшов, підар золотий. Що поробиш, друзі? Давайте скинемо рейдж. Я просто поставлю, щоб прожати варни на то, що бо ратуша ще й плюс золотий дракон йде пізди. Це не дуже так файно. Давайте одну на шахту хілку, одну закинемо на ой саме. Я за сповільню самого дракона, то що він все-таки дає щось, якийсь деф, все-таки жорсткий, жорсткий дефаючий юніт. Давайте тут таку, і все, в принципі, мені немає на що витрачати щось. Да, немає. Так, що я закину? А, ще там десь король. Так, я забрав підсумку на 50, я там десь буде, да, 55% забрав дві зірки, як по моїм плану все було виконано. Я чесно думав, спочатку буде, блядь, трьошка, бо там стільки юнітів бігало, а підсумку їх всіх зашарив один дракон. Ладно, друзі, це вже набагато краще, ніж моя атака з основи, дуже Давайте так скажемо, може, дуже це буде дуже багато лайків, навіть для Clash of Clans в такому випуску, але це дуже уйобічна атака була, я по-іншому сказати не можу, ну що це просто за атака тоді була, одна зірка, просто метальники забрали, зробили свою справу і йобнули магів з одної тишки. Так що так, у негру, може, треба буде потім закинути, що тут є люди, в яких негри не дуже качені, другого левела, ну що це за жарти, да? Тому я не буду зараз закидувати клан касту свій, потім собі закину. До речі, давайте одну, хоча давайте зачистимо, я одну армію видалю, щоб просто... Бля, що сказати? Щоб просто я потім видалю, щоб заварити на карту закрити і все, бо ми гуляємо тільки там половина карти закрита. Так що давайте, друзі, зустрінемося в наступному.
Так, пацани, ми знаходимося на моїй 11 таунхолі, Jeepers Creepers називається. Тому давайте заходимо в цей аккаунт, що у нас тут вариться. Ой, яке вариться? У нас вже готовий лавашар з десантом, тому будемо ним атакувати. Йдемо вибирати суперника, який у нас зеркало, так як ми зеркало 9, то й 9 наш номер. Ну, це 12-й таунхол, зараз подивимося.
Що тут таке є? Ну, знаєте, база рашерська, но бажано знести все-таки Таунхол. Тут дві дуйки стоять в одну сторону, тому буде трошки це простіше зробити, тому давайте це робити. Будемо заходити вже, я думаю, ви розумієте, з якої сторони буду заходити вже. Це буду між кемпом десь і оцою дрелькою. Давайте починати атаку. Сподіваюсь, все долетить, хоча по факту должен долетіть, бо там ж тільки ПВОшка 4 левела для Діріка, це ніяких проблем таких не створює. Так, все, Дірік падає, активує ратушу і все забирається. І мої кульки теж від падіння бомби там. Так. Давайте ще тут закривати, бо тут зачищувати все-таки з цієї сторони. Блять, бомбер зніс 1/3 частину дефу, ви представляєте? З самого цього, вежі колдуна, оце що? Смішне таке трохи. Так, давай, забирається куля, і я починаю запуск атаки. Орла теж нема, тому немає чого панікувати. Так, підкидую тут і зачистку роблю. Так, спешку докину. Забирається пекельна вежа, я б так би її назвав. І все з дефу тут майже нічого не залишилось, тільки один там арбалет стріляє. Можна прожимаю, щоб не взорвалися мої щенки, оце що маленькі адські щенки, які там розриваються від гончі. І це все, це трьошечка заходить, знаєте, ну хоч справи чудово заходять в академці, чим у мене на основі, да? Все-таки хтось може думати, що о, тут трьошки заходять, все файно, все чудово, але в підсумку я цілий день буду в тільті сидіти, то що через ту одну атаку. Таке. Так що давайте, друзі, зустрінемося на іншому аккаунті. Ми ще знаходимося на моїй 11 ТХ. Так, це така 11 ТХ в Титані, знаєте, я вже, мабуть, навіть по ній знімав відоси деякі там атаки в Титані. Думаю, цей аккаунт загнать в скорому часі в легенду. Атака буде також проводитися лавашар плюс електрики, там, електродесант, так би сказав, бо там електриків ж немає в основній армії. Так, і отака база є, де ця ТХ з краю буде, плюс КК. Я думаю, забрати це все діло героями ТХ і блядь, які герої. І забрати також Клан Касл. Буду скидувати героїв, електродесант на квіну приблизно, щоб забрати орла, квіну. Сука, почекайте, у мене кіт, блядь, на стол повісив. Підарас їбаний лохматий. Так.
Все, я під'єднався, давайте далі. Думаю, все, мій план зрозумілий, тому я починаю атаку. Трошки там підчищу зі сторон міні-дракончиками. Підрас лохматий, блядь, нявкає, а? Ти диви на нього.
Сука, секунд їбаний, він не заїбався, кіт, блядь. Так, а це угар чи що? Перший яд у мене в кланкаслі, а що там ще? Тут, блядь, електрик по дефолту такий. Дивіться, блядь, даже скелети не дохнуть від цього яду, це угар якийсь, друзі. Ой, блядь, надо підчистить, сука, квіна не туди пойде, блядь. Сучка йобана, блядь. Ти диви на неї. Сьогодні мене взагалі емоції чисто пруть від цієї гри. Тому краще буде, блядь, в якусь дотку пойти погулять, якщо в мене... Я б так би і зробив би, якщо в мене ноут, блядь, на ноуті була нормальна кількість пам'яті, а так то там херня по пам'яті, тому і доти ніякої там не скачано. Так, забирається орел. Так, і запускаю тут. Так. Тут і от так. Да, хтось може сказати, що краще б я скинув всі кулі на ТХ, але все-таки сподіваюся, що воно все забереться. Блядь, ще й не забралось, представте собі. Бля, не кажіть, що я не заберу зараз. Піздець, воно ще й не туди летить все, да? Не, ну ти представляєш собі, нет? Блядь, ну дойди ти, то йобаний хранитель. Я не доберу все-таки таунхол, скоріш за все, да, так і буде, друзі. Так вже і буде. Отаке моє прокляття. Дві однушки за це ЛВК. Блядь, я вже хочу нахуй удалить цю ігру. У мене чисто... Я вже, блядь, не вивожу ці атаки. У мене даже тільт від того, що, сука, тут, блядь, ТХ з краю, блядь, стоїть, а я не забрав. Краще б я так і зробив би, краще б якісь 10 кульок закинув би на таунхол і все. Так що тут ще, навірно. Оце точно так, на моїй помилці чисто. Блядь, ТХ з краю і не забрать. Ну це піздець, ще й квіна йобнута якась. Чого її не можна керувати, куди пойти? Це ж було б імбово. Блядь, то якщо б це імбово було, то його і не добавили, скоріш за все. Ладно, друзі, не будемо тільтувати і перейдемо на наступний аккаунт атакувати.
Так, ми знаходимося на моїй 11 ТХ. І зараз покажу вам свого суперника. Тут більш-менш, як я сказав, по балансу чудово все. Но мене смущає те, що 8 зірок, 13 зірок. Ну це ж взагалі, це ж безпорядок якийсь. Так, мій суперник такий, да, я сподіваюся, що я правильно вибрав, бо я просто якось інтуїтивно все вибрав. Да, 12-й. Так, що тут по супернику? Давайте я скину, наверное, з 12 годин Дірік, він прилетить десь біля ПВОшки, лучниці, орла. Я її розкрию. Забереться, думаю, якась одна з дуйок. Скоріше всього, так і буде. Так що давайте так і зробимо. Так, атаку запускаю.
Так, летить Дірк. Я готовий вже кидати зілля клонування. Так, він же в запланованій зоні, тому я відкриваю Дірік, закину яд, бо я впевнений, що мій електрик переб'є <laughs> ворожого СКК. Да, і все забирається. Но, на жаль, мабуть, і не забереться у мене чистильщик якийсь, хоча б один. Хоча б один, я більше не прошу. Блядь, ну що ти агриш, блядь? Вони ж всі подохли в яду. О, блядь, ще краще, сука, він по КК в'їбав. Ладно, не будемо тільтувати і будемо виправляти ситуацію. Я думаю, зараз забрати героями ворожу квіну. Да, вже ворожа квіна на щось агриться. Вона 38 левела, така слабенька, знаєте. Так, все, король у мене, мабуть, в халепі буде, тому я його прожму, щоб його сильно не мучить, бо все одно пекельна вежа, вона дуже багато за одну секунду знесе на своєму піку чисто. Так, є барбаріанці, вони захищать хоч тимчасово квіну. І атаку я буду запускати вже. Так, давайте тако закинемо. Так, спешки розкинув, ще в мене є дві в запасі. Так, арбалет заберу, і я буду накидувати уже спешку і прожму героїв. О, якого? Да, героя Вардена прожму. І щоб пулі були під захистом. Так, забираю. Та все, тут деф забирається, в принципі. Можна було б 2х поставити ускорить, але якщо б це було правда на повторі. Так, хоча б якась трьошечка, да, одна вроді єдина трішка, яка, блядь, трішка, піздець, що ж таке за слово. Трьошечка єдина, яка заходить у нас на цьому ЛВК. Там ще в мене є 7 і 9 ТХ, але на них я атаки показувати, в принципі, не буду, тому що це нахуй нікому не цікаво, знаєте. Так, все, прожимаю квіну, вона сама, мабуть, навіть прожалася. Тому все, трьошечка зроблена. В підсумку я мало зірок набив, тут 70 місце ми займаємо. Тому, мабуть, на цьому все. Дякую за увагу і зустрінемось наступного. Прийшов час показати результати ЛВК. Спочатку я покажу результати в академці. Це 27 атак було зроблено, 3 атаки не зробили. Це мій аккаунт тут бачу один десь. Раз. Да, тільки мій один аккаунт і там десь пару людей ще. Так, 61 зірка за цей раунд набили, і це буде знову, мабуть, перемога, бо час залишається. Давайте чекнемо список. По списку ми третє місце. Ну, я думаю, так може і будемо держати, тому що відрив трохи є від четвертого, <laughs> навіть від п'ятого дуже великий. Так що, думаю, все буде нормально. Ліга 3 все-таки в голд закинула якось так одразу. Так то буває на бронзу закидати, а тут аж одразу голд. Так, окей, тоді давайте я перейду зараз на основний аккаунт і покажу, що там у нас по ЛВК.
Результати второго дня на основному аккаунті, в основному клані. Так. А так тут ніяких не було топових, щоб щось показати, бо там була прокачка слаба у противника. Ну, це коли трохи позорно для мене, то що я, ну, одну зірку тільки взяв з 13-го там. Так, куди я переключився? З 13-го таунхолу, вроді рівний рівень, а одну зірку взяв, то що з ліги, як я казав, я не брав ніколи одної зірки. Ну, може, інколи було. Так, що по результатам? По результатам ми друге місце займаємо. Може, якщо б трохи. Ну, тут тільки одна людина зробила атаку. То, ну і так, 24 зірок це трохи мало для 14 атак. Так, думаю, якщо б трохи постаралися, якщо б я постарався, то можна було б перегнати навіть перший клан. 62 зірки поки що маємо на другий день. І скоро буде третій день через годину, тому скоро почну записувати відос. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую за увагу. Всім пока.